Виплати під загрозою. Якщо не проводити жодних операцій із пенсійною карткою, ви можете втратити доступ до своїх грошей. Що робити, щоб не залишитися без виплат і як розблокувати рахунок, якщо це вже сталося? В Україні пенсіонери зазвичай отримують виплати на банківські картки, відкриті в різних банках, зокрема в Ощадбанку та Приватбанку. Проте варто пам'ятати, якщо пенсійною карткою не користуватися понад 6 місяців, виплати можуть бути призупинені. Раніше цей термін складав 12 місяців, але тепер його скоротили до півроку. Кому загрожує блокування пенсійної картки? Ризик призупинення виплат стосується всіх пенсіонерів, які не здійснюють жодних операцій зі своїм пенсійним рахунком. Найчастіше це трапляється у таких випадках: люди накопичують кошти на картці, не витрачаючи їх, пенсіонери перебувають за кордоном, на тимчасово окупованих територіях або у зоні бойових